Давайте поговоримо про оту історію, котра відбулась у нас із Польщі. Виник, ну я не скажу конфлікт, а скандал фактично на рівному місці. Нагадаю, йдеться про, знову ж таки, наші недолугі медіа написали, що йдеться про українське зерно, котре Польща начебто заборонила продавати на своїй території. Так от, давайте забудь і е, таким чином е, інтереси українських, нещасних українських фермерів, українського бюджету, от Польща підставила під певні ризики. От давайте забудемо, що це українське зерно і що це зерно українських фермерів. Тому що це зерно українським фермерам уже не належить. Тому що в українських фермерів воно було скуплено ще на території України, причому скуплено в рази, скуплено фактично спекулянтами, яких ми називаємо зернотрейдерами, про проблему діяльності котрих і про їх негативний вплив на український агропродовольчий ринок ми вже говоримо знову ж таки роками, але ніхто з цим нічого не може зробити. Вони скупляють зерно у наших фермерів тут в Україні і продають його там, за кордоном. Ну от в тому числі виявилось, що і у Польщі. Причому вони таким чином вбивають ринок, зерновий ринок уже безпосередньо польський, тобто ринок отих самих польських фермерів, які, на відміну від наших фермерів, продають своє зерно напряму, продають за набагато вищими цінами, а наші зернотрейдери, наживаючись якраз на українських фермерах і засипаючи зерном польський ринок, вбивають економіку якраз польських фермерів. А нагадаю, у Польщі п'ятнадцятого жовтня вибори. І правляча партія «Порядок і справедливість», яку представляють і президент Дуда, і прем'єр-міністр Моравецький, безумовно, стурбовані такою ситуацією. І головне, що оці усі наші закиди до Польщі, що Польща вставила нам ножа у спину, вибачте, не нам. І це знову таки йдеться про те, чого хоче від нас міжнародна спільнота і якою бачить нас міжнародна спільнота. А міжнародна спільнота бачить Україну не тією країною, в котрій у нас загалом то півдесятка, п'ять великих зернотрейдерів. І саме вони наживаються на нашому зерновому ринку, тим часом обвалюючи і польський зерновий ринок. І тут мова йдеться абсолютно не про державні інтереси і не про підтримку армії. Більше того, коли з'явився цей конфлікт, ну от знаєте, Давайте приведемо приклад, зрозумілий для кожного із нас. Живуть поруч два сусіди, дві родини. Дружать сім'ями, похрестили один одному дітей, там, збираються сім'ями, відзначають дні народження, якісь свята. І от сталося так, що кури, скажімо, одного сусіда зайшли в огород другого сусіда і щось там поклювали, принесли якісь збитки. От як в цій ситуації знаходять взаєморозуміння нормальні сусіди? Той, е, е, чиї <laughs> були ці кури, він говорить сусіду: ну, слухай, ну, вибач, таке буває, я, ну, це, звісно, це мої кури, але я не можу за ними за всіма стежити, та, або там знайшли вони якусь дірочку в заборі. Давай так, бери сім'ю, бери дружину, приходь до мене ввечері, я пригощаю, посидимо, ось щойно кабанчика зарізав, одразу бери якийсь там шмат, ще всі, все я тобі компенсую, ну, ми, тому що ми сусіди, тому що через оцю нісенітницю втрачати якісь зв'язки, ну, воно того не варте. Більше того, ми з тобою живемо поруч, а ще неподалік від нас живе третій сусід, повний неадекват, бухарик і псих, і е, час від часу ми йому разом вломлюємо по рогам. От, тому нам краще дружити. Це нормальна ситуація, як роблять нормальні сусіди. Як роблять ненормальні сусіди? А в цій ситуації обидві країни, на жаль, вчинили, вийшли за межі ось цього добросусідського партнерства. Тому що сталося так, що один сусід говорить: ага, це твої кури, ти винен зараз. А знаєш, а мій кум, ні, там, там, мій дядько, взагалі-то він в районі працює в поліції, я зараз тобі таке влаштую, а той теж пішов, встав в позу і почав говорити: ах так, тоді я на тебе в суд подам. І почалося, і зруйновані сусідські відносини. Ось щось подібне відбулось у нас і у Польщі. По-перше, наші трейдери, як оті кури, дійсно полякам нашкодили. Але замість того, щоб домовитись, наші міністри, а виявилося, що один із українських міністрів, він одну із цих зернотрейдерських контор, у нього є там свої інтереси. А він мав би бути одним із тих, хто залагоджує цей конфлікт. А конфлікт почав роздуватися. Але, безумовно, що зараз вже не так багато часу у нас залишається, тому до висновків. Міжнародна спільнота на це увагу звернула. Наприклад, пан Наусєда, президент дружньої нам Литви, власне, тими ж словами, що і я цю ситуацію описав, і е, сподіваюся, що міжнародні інституції цю ситуацію вирішать. Ситуація дійсно не варта того збурення, котре піднялось як в Україні, як і в Польщі. Сподіваюся, що вже буквально найближчими днями цей градус знизиться і, можливо, про це ми з вами будемо говорити наступного разу. Але е, ми з вами мусимо знати. І дивіться, реакція Польщі, вона абсолютно вписується в ті сигнали, навіть не в ті сигнали, в ту пряму мову котру ми почули від Сполучених Штатів Америки. Нам потрібно реформувати свої, е, своє суспільство і свої владні інституції вже сьогодні. Врешті-решт йдеться про добросусідство з нашими західними партнерами, котрі допомагають нам у цій війні. Да, нам хочеться, щоб допомагали більше, але ж для цього ми і самі маємо щось робити, окрім тих наших бійців, котрі віддають своє життя за майбутнє України. От так, як вони працюють на фронті, отак само самовіддано мають працювати наші чиновники, а не потирати свої ручки в очікуванні золотого доща, який на них е, почне сипатись після нашої перемоги, котра буде виграна життями наших найкращих людей. А найгірші наші люди, на жаль, ну от так сталося, що дехто з наших чиновників входить до категорії, і ми їх з вами обрали таких, і вони входять до категорії оцих не найкращих людей, котрі бачать вікна можливостей для того, щоб жиріти, в тому числі на міжнародній допомозі, не кажучи вже на наших з вами грошах, на бюджеті України. І от цими цього тижня і, власне, за попередніх тижнів от почалась ця інформаційна кампанія. Ми з вами побачили чітко, на які недоліки нам вказують, що з цими недоліками нам робити, і більше того, не що лише з цими недоліками робити, а вказані чіткі дедлайни, коли ми маємо з цими проблемами впоратись. І знаєте, що я так думаю, що ми з цим впораємось. Не встиг я вам поговорити, розповісти вам про скандал в Канаді. Я скажу лише одне. Спрацювали, на жаль, російські наративи, повелись, повівся на це канадський політикум, абсолютно безпідставні звинувачення і заяви щодо нашого ветерана, дев'яностовосьмирічного Ярослава Гунька, котрий, да, воював в дивізії «Галичина», але есесовцем він не був, тому що ес ес і дивізія «Галичина» – це дуже різні речі. Ну, про це я, очевидно, що зроблю просто окремий історичний огляд, сьогодні вже не встигаю. Давайте, не треба чекати перемоги, не треба чекати, що хтось за нас щось зробить. Ми вже сьогодні маємо працювати на відновлення України, працювати на своє майбутнє. І, ну, поки що виборів у нас не буде, тому що військове становище, але, знаєте, оце прекрасна можливість нам самим оцінити, хто чого вартий і які висновки робити на виборах, коли вони відбудуться. От все за всім треба слідкувати, все треба мотати собі на свого українського вуса і робити висновки. І робити висновки, тому що мова йдеться про наше з вами майбутнє. Воно у нас буде, я в ньому не сумніваюся. Слава Україні!